Щорічно 2 лютого українці святкують Стрітення. Це велике християнське свято, яке ми відзначаємо на 40-й день після Різдва. Стрітення – це свято зустрічі, коли Марія з Йосипом принесли маленького Ісусика в Єрусалимський храм, і там їх зустрів старенький праведний Симеон, якому Дух Святий обіцяв, що він не помре доти, поки не побачить Спасителя. Він чекав на Ісуса дуже-дуже давно, а жив він більше 300 років. І ось коли Марія і Йосип увійшли, Симеон одразу зрозумів, що це той самий довгоочікуваний Спаситель. Він взяв маленького Ісуса на руки, подякував Богові і сказав, що тепер він може спокійно заснути. Проте Стрітення символізує не тільки зустріч старого і нового та явлення немовляти Ісуса світові. У народному побуті цей день здавна вважався зустрічі зими і весни. У народі вірили, що на Стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Хто виграє у суперечці, той ще залишиться господарювати. Якщо до вечора потеплішає, то виграло літо, і скоро буде потепління. Якщо ввечері стало холодніше, то зима ще застанеться на деякий час. В цей день у церквах святять воду і освячують свічки. Вони вважаються головним засобом приборкання сварок та лікування душі і тіла. А ще люди вірять, що вони мають силу захищати дім від бурі та грому, тому їх ще називають громичними.